Тим часом масштаб порушень прав людини в Україні перевершив останні роки Радянського Союзу. Про це заявив суддя Міжнародного трибуналу щодо колишньої Югославії Володимир Василенко, який також представляв Україну в комісії та Раді О О Н з прав людини протягом десяти років. Він відзначив, що під час подій, останніх подій були вчинені такі масштабні та тяжкі злочини щодо порушення прав людини, яких не знала сучасна історія незалежної України. Він ініціював створення комісії з розслідування порушень прав людини. Комісія буде відслідковувати дії влади та намагатись сприяти створенню такої правової інфраструктури, яка б максимально унеможливлювала порушення прав людини в Україні. Головну відповідальність за порушення прав людини несуть урядовці, командування сил міліції та окремі бійці силових структур. Таким є висновок експерта з міжнародного права університету Джорджа Вашингтона Ральфа Стайнгада. Обмеження права громадян на мирний протест, застосування надмірної сили проти демонстрантів, побиття і тортури – все це порушує норми міжнародних угод, які підписала Україна. З ним розмовляв Руслан Петричка.
On the edge of important precedent, um, just as they were in the immediate aftermath of the Cold In civil
Професор університету Джорджа Вашингтона Ральф Стайнгарт нагадує, що обов'язком держави є гарантування прав та свобод людини.
У громадянському суспільстві одним з основоположних є право людей на мирне і вільне висловлення думки.
society, there is a, an assumption that people will have a right of peaceful, free expression.
Україна приєдналася до ряду міжнародних угод, що регламентують права людей на протест. У Європейській конвенції прав людини, у положеннях О Б С Є та Ради Європи чітко вказано, що брутальність поліції та надмірне застосування сили неприпустимі.
What exactly qualifies as excessive force um, is always a difficult judgment.
То що таке надмірна сила? Це завжди важко визначити точно, але загальним принципом є такий: поліцейський не може застосовувати більше сили, ніж необхідно, і лише у випадку прямої загрози своєму життю чи здоров'ю.
But the assumption is no more force than is necessary uh, uh, in case there is an imminent threat.
Стайнгарт зауважує, що правоохоронці мають право реагувати на агресивні дії протестувальників. Втім, реакція у таких випадках чітко регламентована.
The problem is whether the act of one or two justifies violence against hundreds or thousands or millions.
Дії одного чи кількох учасників протестів не дають права застосування сили проти сотень чи тисяч інших учасників протестів.
Um, the police have to be targeted in their responses, and they have to uh, face the threat.
Правоохоронці повинні діяти цілеспрямовано проти конкретних порушників порядку і лише у випадку прямої загрози власному життю чи здоров'ю.
They are, after all, trained, they are armed, and they are uh, defended.
Правоохоронці треновані, озброєні і краще захищені. Їхня відповідь повинна бути пропорційною до загрози.
Um, but they don't have to stand by and be.
Якщо цього не відбувається, особливо якщо зворотна реакція міліції спрямована проти тих, хто не причетний, це є порушенням прав людини.
Um, they just need to make sure that their responses are proportionate to the threat. And that
Масові побиття журналістів, стріляння у натовп з травматичної зброї, закидування шумових гранат впритул до людей – усе це, на думку професора, є свідченням застосування міліцією надмірної сили і є злочином. Також злочином є тортури по відношенню до учасників протестів.
the European On Human Rights prohibits torture uh, of any sort.
Конвенція прав людини забороняє тортури, забороняє жорстоке поводження з людьми, яке принижує їхню гідність.
It prohibits cruel, inhuman, degrading treatment, which is not as bad as torture, but is equally inhuman.
Деякі права людини можуть бути порушені у надзвичайних ситуаціях, але право не піддавати людей тортурам ніколи не припиняє дії.
Although there are some human rights that might be suspended in times of public emergency.
Тортури не можуть бути застосовані при жодних обставинах.
Поки українська влада ніяк не реагує на повідомлення про явні порушення прав людини та застосування тортур правоохоронцями. Така бездіяльність також є злочином в очах міжнародного правосуддя.
You can be sure that the international community will be investigating, and it will be necessary to have reliable information about what happened, to whom, and when, with as much detail as possible.
Ви можете бути певні, міжнародна спільнота буде розслідувати ці інциденти, і тоді вона покладатиметься на зібрану інформацію про те, що сталося, коли це сталося і хто несе за це відповідальність.
So the person right now plays a, a very potentially important role uh, in ensuring that justice is done.
Винними можуть бути визнані конкретні міліціонери чи силовики, або командири, які віддали злочинні накази чи створили атмосферу безкарності, яка дозволила таким злочинам статися. Тобто відповідати будуть як індивідуальні особи, так і вся вертикаль командирів аж до керівників уряду.
Environment of impunity where these kinds of violations could be expected to occur may trigger their own personal.
Професор Стайнгарт вважає, що особливо важливу роль у процесі захисту прав людини в Україні відіграють сьогодні юристи. Боротьба за демократію, за його словами, повинна перенестися з барикад у правове поле.
The lawyers uh, are not only triggering institutional responses, they're also calling the culture to its best self.
Юристи не лише спонукають владу діяти у рамках законів, вони створюють відповідну культуру у суспільстві, яка у довготривалій перспективі спонукає всіх дотримуватися правових норм.
They are calling the culture to its long-term self-interest as
Учасники протестів, які вважають, що їхні права було порушено, повинні звертатися за допомогою до юристів і шукати справедливості в українських та міжнародних судах.
the family of the disappeared, or a family of those who have been tortured to death, or a survivor of torture would be able to go to the European Court of Human Rights.
Сім'ї зниклих чи закатованих до смерті людей або ж самі жертви тортур можуть звернутися до Європейського суду з прав людини. Найважливіше, що вони можуть робити, це документувати усі випадки порушень своїх прав.
The most important thing they can do is to document the abuses.
Збирання цієї інформації, доказів – це надзвичайно важливо, оскільки можете в цьому не сумніватися.
If they have the technology for doing so, of course, it can be dangerous to do this, but if they have the technology for documenting abuses, beginning that
О Б С Є, Рада Європи, Європейський Союз, Комісія О О Н з прав людини будуть розслідувати те, що відбувається сьогодні в Україні.
Руслан Петричка, Голос Америки.